Тепер починаємо підготовлювати усе до ґрунтування. Тут вже воно було перешліфовано, трішки постояло. І бачите, що з ним відбувається. Там, де цинк оцей проржавів, там уже воно жовтіє дуже швидко. Навіть оці крапки, бачите, ржаві, вони дуже швидко покриваються корозією. Ну, а тут нічого, так підчистим. І тут ось це місце, бачите, було вичищене. І це я вже його болгаркою вирізав. І все одно воно глибоке. Тому треба буде його ще так вирізати трішки і нанести сюди R-Stop. На оці всі місця після шліфовки треба наносити R-Stop. Ну і потім кислотний ґрунт. І знизу там також все вишліфовано, бачите? В перетворювачі ржавчини. Я думаю, зараз його все перешліфувати 180-кою, обклеїться і загрунтувати, щоб потім можна було вже потрошку його підшпакльовувати. А оця железяка біля лючка знизу, всередині теж ржава. По-хорошому її, звісно, розрізати, з обох боків вичистити і заварити назад. Ну, не знаю, чи треба це робити, чи ні. Ви б собі різали, чи залишили б як є. Поділіться, спеціалісти.